Я несподіваний гість.
Добрий день!
Якого?
Привіт.
Добрий день, Володимир Олександрович.
Доброго здоров'я.
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня. А, у вас тут круто дуже.
Так.
Так.
Трошки невеличкий підкаст записуємо.
Що я завжди був в Харкові впевнений на сто відсотків. І Харків такий є.
Ну, Харків залізобетон.
Міцний, і міцний, і впевнений в собі. І Харків це, це Україна. Але що найголовніше, це цінності і не втрачати їх. І я бачу в нашій молоді саме ці цінності правильні, людські, бо людина найголовніша. І я хочу їм подякувати. Я впевнений, що якщо б не було людей на вулицях Харкова, міста б не було. Міста б не було. Я знаю, що це складно і, на жаль, стільки втрат. На жаль, скільки всього втратив Харків, харків'яни, рідних, близьких. Але та, та незламність, яку продемонструвала Харківщина, те, що є люди, вони живуть, їх не зламає ворог. І я думаю, завдяки цьому зберігся і Харків, завдяки всім цим людям, передусім молоді, дякуємо за те, що вони тут. І, безумовно, це дуже важливо. Вони зберегли. А ті, хто поїхали, все одно після закінчення війни ця молодь обов'язково повернеться.
Дякую вам за те, що ви робите.
Дякую.